Всім привіт! Вітаємо вас на ютуб-каналі громадської організації «Правова Черкащина». До нас звернувся боєць тридцятої бригади Чиж Михайло, стосовно якого вчиняються незаконні дії. З його історією можете ознайомитись далі напряму від його дружини.
Я Чиж Любов Вікторівна, дружина військовослужбовця Чижа Михайла Сергійовича тридцятої механізованої бригади. Під час виконання своїх службових обов'язків він отримав поранення, але звертався до лікарів. Лікування надали пізніше, з запізненням. Це призвело до того, що він втратив частину органу. За станом здоров'я він не може виконувати свої службові обов'язки. Його заставляють виходити на позиції, а він за станом здоров'я цього зробити не може, і до нього застосували провадження і, і слідчі дії. Записували відеозйомку дванадцять раз, щоб він виходив на, відмовляється виконувати свій бойовий наказ, але за станом здоров'я він цього зробити не може. Йому потрібно зробити повторне хірургічне втручання і госпіталізацію. І комісія зробила висновок, що він придатний до своїх виконань своїх службових обов'язків. За станом здоров'я він не може вийти поки на бойові позиції. Йому запровадили кримінальне провадження за невиконання своїх службових обов'язків. І чоловік говорить, що він оскаржує висновок В Л К, але командування до цього не має ніякого діла. Вони його тимчасово закрили у в'язницю. Я прошу звернути увагу президента, голову Збройних сил України Залужного, Генерального прокурора України на незаконні дії військовослужбовців над моїм чоловіком Чижом Михайлом Сергійовичем.
Чиж Михайло подав повідомлення про вчинення кримінального правопорушення у три різні інстанції: Генеральному прокурору України, директору Державного бюро розслідувань та начальникові Головного слідчого управління Національної поліції України. Командуванню частини та безпосередньо працівникам В С П та Д Б Р було достеменно відомо, що Чиж Михайло оскаржує рішення В Л К та що він перебуває в тяжкому стані і потребує лікування. Не дивлячись на це все, його все-таки притягують до кримінальної відповідальності. Ще раз зазначаємо, що Чиж Михайло є добровольцем з перших днів війни.
Стан здоров'я бійця погіршився протягом останніх трьох місяців. Він просив надати йому лікування, однак лікар відмовився проводити операцію.
Також хочемо зазначити, що в такому ж стані перебуває ще два бійці тридцятої бригади – це Клець Володимир та Грищук В'ячеслав. Замість того, щоб надати їм лікування, їх направили на В Л К та визначили придатними до служби.
І це все зроблено з єдиною метою – притягнути їх до відповідальності, як і Михайла Чижа. Що цим хоче довести командування, нам не зрозуміло. Володимир Клець також подав на оскарження рішення В Л К. Про його проблему та проблему Грищука ми розповімо в наступних відео.
Правова Черкащина вкотре звертає увагу на складну ситуацію в тридцятій бригаді. Ми будемо боротися за кожного бійця.